Друзі, так класно, що ми з вами любимо Бога. І Бог щось обіцяв нам, тим, хто любить Бога. І виникає питання: а як розрізнити, що я поді... ну, дійсно люблю Бога? І ось Іоанна 14, 21: Тут написано: хто заповіді мої дотримується, і має мої заповіді. І живе по них, по бо слову Божому, той любить мене. І в 23-му вірші написано: хто любить мене, той слово моє збереже. Ти живеш і вчитяєш по Божому Слову. Тому що сам Бог сказав, що спочатку було слово, і слово було в Богу, і слово було Бог. І як ти відносишся до слова. Так ти відносишся до Бога. Як ти любиш слово, так ти любиш Бога. Як ти вчиняєш по слову, так ти вчиняєш і проти Бога. І щось Бог приготував. Для кого? Для тих, хто любить Його. Тому щось Бог приготував і щось Бог обіцяв. Люби Бога і живи по Божому Слову. Амінь.